Всім привіт! Вас вітає Автопрайд Кривий Ріг. І у нас на оновленні сьогодні надходить Chery Tiggo 7 2019 року випуску автомобіль. Купувався він в офіційному салоні в Кривому Розі. На автомобілі малесенький пробіг 47 тисяч кілометрів. По кузову не знайдете жодних слідів експлуатації, тому давайте перейдемо до огляду.
Either the love it, the underdogs on top. And I'm gon' shine, homie, until my heart stop.
Go ahead, envy me. I'm Raps MVP. I ain't going nowhere, so you keep.
The underdogs on top. The
Подивіться, в якому стані сидіння, бокові підтримочки тут взагалі без слідів експлуатації. Багата комплектація, повний електропакет, автосвітло, автодощ, кнопочка старт-стоп, безключові, клімат-контроль, велика мультимедіа сенсорна з якісною камерою заднього огляду, невеличка така приборна цифрова панель, автомобіль у стані сів, поїхав. Друзі, при експлуатації цього автомобіля у вас ще буде можливість відкладати гроші на ваші потреби, можливо, ще на один автомобіль. А якщо ви візьмете якогось старого корча німецького, ви там залишитесь в одних трусах. Тому вибір тут, друзі, очевидний. Тим паче, друзі, тут нема що розказувати. На автомобілі 40 тисяч всього пробігу, ще з двома комплектами гуми. Просто нова машина. Можна придбати в лізинг з мінімальним першим внеском 2,5 тисячі баксів. Тому приїжджайте, можемо ще обмінятися. Тачка просто огонь.